Всім привіт, хто завітав на мій квітковий канал Марії Квіти. І сьогодні хочу зробити огляд рослин, які тут у нас ростуть на підвіконні. Минув місяць з мого першого відео з огляду рослин. І сьогодні хочу зафільмувати, що у нас змінилося, що у нас прибуло, яких рослин, як ростемо, як розвиваємося. Ну от у нас тут цисус рубовидний, ось так плітеться гарненько. Тут підсадила ось такий цисус з таким листочком, як дубове листя, похожий. Тут у нас гібазіс фата нареченої квітне з таким ніжним цвітом, біленьким. Зараз хою карноза хочу вам показати. Ось так у нас такого вуса пустила. Ось такого не можу показати із-за бігонії. Ну, ось так от вона пустила такого вусика. Я зробила такий опору таку із мідного електричного проводу. Ось. Він досить такий жорсткий, якраз такий, як треба для опори, для хої. Вона досить така важка рослина. От там у нас сидить хоя Crimson Queen поруч, там плющик. Тут у нас седуми, не знаю їх назву. Цей новенький придбала, ось такий. І такий, він більш такий стає загорівший на сонці, такий червонуватий, я бачила, гарненький. Так, з цією полочкою все. Далі у нас епіпремнум себоблю, ось такий. Видає нам ось такі листочки, хотіла вам показати ось такі от різдвяні. Далі йде каланхой войлочний. Там такий красунчик. Далі у нас епіпремнум ось цей піктус, требі піктус, мабуть, так. От далі у нас буде філодендрон Scandens Vicans. Дуже такий був хиленький, живе і живе, добре. Тут у нас далі в горшечку седум дасифілум, така травичка, ось такою красулею, плавновидною, якщо не помиляюся. Так вона називається, плавновидна. Тут у нас ми бачимо, росте епіпремнум Enjoy. Зараз ми будемо бачити, як він там йде. Тут у нас церапегія вода, звичайно, постійно квітне. Так, зараз я позабираю ці Постійно квітне. І тут вже раз ми тут, то я вам покажу церапегія варієгата. То недавно її придбала на днях. Дуже її хотіла, хай буде. Хоя лініаріс ми минули. Ось тут вона квітконос я бачила, ось, може і заквітне. Гарно нарощує молоді пагонці, хорошо розвивається, гарно росте. Далі у нас хрестовник Роулі. Ось так. В такому відеречку. Далі ось там у нас сидить епіпремнум хеппі ліф, два ростика і Enjoy. Ось так от по такій упорі плітеться. Ось туди от так от. Далі, далі у нас тут різдвяник. Там далі різдвяник Шлюмбергера, зігокактус, так що я вичитала його, в общем, по-научному називають. Так, тут у нас пеперомія тополиста разом з пеперомією вертицилата. Така от маленька, таке бордове має стебло цікаве. Тут у нас традисканція, намик, разом сидить сингоніум. Ось такий. Він був трошки пропадав, ожив. Отак вам його покажу. Ось цей. Ось. Ожив, нарощує тут, бачите, корінці, нові вже пагонці йдуть. І там ще є сингоніум вушковидний. Ось цей. Він має окремо, бачите, в такому пластиковому стаканчику. Він, ну, то бутилочка перерізана. Він так собі окремо росте. Я зробила так окремо, щоб вони не плутали коріння і гарно собі зростали. Побачимо, як воно буде. Якби я їх не ділила, вони б були вже великими кущиками, а так я їх поділила. І от вони так от трошки перехворіли, але ростуть далі. Бачу. Так, далі у нас тут, тут я а, поділила епіпремнум золотистий, золотистий і ось на такі от живці. І от дає от вже маленькі росточки. А тут у нас епіпремнум неон. Такий, дивіться, який він цікавий. Бачите, дає такі з зеленими вкрапленнями листочки. Взагалі, як було дуже така спекотно, він був, видавав отакі білі листки. І вони опадали. Цей теж, мабуть, упаде. Мабуть, він перегорав. Не знаю, мабуть, так.
Так, там у нас алоє остисте. Як я показати так? Тут у нас фікус Бенджаміна. Підсаджений до нього ось такий фікус. Неон, не знаю, як його назвати. Він таке має салатовий листочок такий має. Там хаворті дві і там ще плющик. Такий підсаджений. Тут у нас така бігонійка інтересненька. Хто каже тігрова, хто як на неї каже. Така звичайна, але симпатична бігонія. Тут у нас хої, теж австралійська ліза. Буду тут теж наводити порядок, із-за того, що, бачите, цей листочок, наприклад, він заважає розвиватися там хої. От, ця то ще нічого, так, вроді би нормально тут вона виглядає. Тут якісь там ростики показуються. Так що, а тут я точно десь пересажу. Тут у нас філодендрони. Філодендрон Бразилія. Ось він тут. Ось він такий теж їм зробила опору. І тут теж не неон, а що він називається. Ну, скажімо так, неон. Вони мені такі дуже похожі з ось цим епіпремнумом неоном. Бачите, я перший час дуже хотіла його, ось цей епіпремнум неон, але знайшла філодендрон. А, лимон лайм, ось як він називається. Так. І так хорошо розвиваються вони разом, нормально. Опора тут, до речі, теж провід тільки не мідний, а алюмінієвий, двожильний і обмотаний